Офіційна зміна керівництва у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника представили нову ректорку Валентину Якубів. Вона склала присягу перед викладачами, студентами та посадовцями області. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
Урочисто присягаю. З честю і відповідальністю служити Карпатському національному університету імені Василя Стефаника, дбати про розвиток університету, його репутацію, збереження академічної доброчесності та європейських цінностей.
Уперше конкурс на посаду ректора проводила наглядова рада. Спочатку провели співбесіди з кандидатами, а згодом таємне голосування.
Міністерство освіти і науки започаткувало певний експеримент на рівні спочатку трьох вищих навчальних закладів – це Київський авіаційний університет, Запорізький національний університет, а також Карпатський національний університет, де обрана наглядова рада, яка безпосередньо проводила конкурс. І фактично під час цього конкурсу ми обрали переможця, та особа, яка проявила себе в тій чи іншій мірі як така, яка зможе найбільш ефективніше реалізовувати довгострокову стратегію розвитку цього закладу.
Одним з таких революційних і дуже сміливих вчинків команди Карпатського університету було доєднання до експерименту, коли у нас ми сьогодні дивимось, як можна корпоратизувати наші університети, зробити їх ще більш ефективними, ще більш активними і результативними.
У своїй промові Валентина Якубів наголосила, її головна мета – створити всі умови, аби університет став простором інновацій.
Моя місія як ректорки – забезпечити здобувачам освіти можливості для формування конкурентоспроможності і затребуваності на ринку праці. Для працівників створювати можливості для нових досягнень, для розвитку, для самореалізації.
Валентину Якубів призначили ректоркою на 2 роки.